Єності народу сила, із заходу українського до сходу, ми єдності ланцюг протягнем знов. По сій мішлють ми згоду, ми разом, це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу І об'єднай всіх свята мета. Тримаємось разом, ми велика сила, і не забуваємо, батьківщина в нас одна. Тут бились прадіди, зросили землю кров'ю, чужинців проганяла раз у раз, вороже зло ми переможемо любов'ю. Нам об'єднатися повів Тарас. І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля. І пам'ятаємо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ці слова. Ідея Дня Єднання виникла на початку 22-го року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Українська, українського роду, українці, то є назва славного роду. Давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.